Друзі, ось такого L двісті вдалося нам взяти цього разу для наших побратимів з полку Калиновського. Машина з аукціону. Ось документики. Який у нас там, до речі, рік. чотирнадцятий рік виробництва, дуже свіжий. Ну, бачите, що після Д Т П, що ми були б не ми, якби не взяли цілу машину. Але Д Т П мінімальне. А по техніці а, має бути у гарному стані, що набагато важливіше, ніж, по суті, косметика. Те, що тут видно. Беремо в роботу, дуже непогана, до речі, гума. Беремо в роботу, я думаю, що через місяць, півтора вже буде напередку допомагати нашим захисникам. Друзі, як ви вже бачили, ось, до речі, стоїть наш L двісті. Вдалося нам привезти його. Хочу ще обговорити одну ситуацію. Фактично нам допомагала у покупці Іра. Якщо комусь потрібен автомобіль для, для З С У, вона допомагає підбирати багатьом в, саме в Великобританії. Да, то звідти фактично є ще вибір, що можна, можна привезти, тому що з Європи реально вже немає що купувати. Робить все, я не знаю там фактично, чи хтось заробляє на тому, не заробляє, хтось, можливо, якийсь там необхідний мінімум бере. Людина добросовісно віднеслась, знайшла нам такий варіант, по суті, за адекватні гроші. Пізніше викладу, що і скільки обійшлось нам. Одне неприємно, що всьому цьому сталося, те, що коли ми вже його привезли в Перемишль, треба було привезти до Тернополя. І почали шукати. Ну, звісно, я пишу, що це автомобіль на З С У, що це не бізнес, а поможіть привезти. Реально в двох величезних чатах, там де є фактично більше, більше тисячі в кожному перевізників, постив фактично цілий тиждень це оголошення. Відізвалась одна єдина людина привезти машину з Перемишля до Тернополя через кордон за чотириста п'ятдесят доларів. Ну, я не знаю, ну це, ну, ну, в людей війна кінчилась чи що. Ну, коли ви перестанете заробляти на цих речах, люди, ну не можна так робити, тому що е, нічого не закінчилось. Хлопцям як розбивала машини, так і розбиває. Як, е, як, як треба були ці пікапи, так їх до сьогодні потрібно. Розставляйте якось правильно для себе більш-менш пріоритети по життю. Подяка, звісно, забув сказати, що подяка Сашкові, нашому евакуаторщику, який постійно з нами співпрацює, допомагає десь підвести, перевезти. З медики привіз до Тернополя за дві тисячі гривень. Ну, респект. Просто, ну, просто людина взяла і допомогла за солярку.